Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Сьогодні на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. Автомобіль в дуже збереженому стані, без корозії, майже весь в рідній фарбі, має косметичний підкрас лівого переднього крила арки. Б'ється на 30 мікрон більше, без додаткових питань, без ДТП, без корозії, без зняття деталей, просто косметичний підкрас лівої передньої арки. Автомобіль в оригінальнішому стані, лобове скло рідне, оптика рідна, на 15 дисках, дуже приємні комплектації. З 2008 року ця комплектація називалась Goal. На зимовій гарній гумі 2021 року залишок десь 90-95%. Автомобіль має 1.6 MPI, усіма улюблений мотор. BSE 75 кВт, 102 коней. Автомобіль в Німеччині мав всього два власника. В останнього власника він пробув 8 років. Автомобіль дуже достойну комплектацію має. Автомобіль абсолютно без корозії, без пошкоджень по кузову, без царапін, без м'ятін. Заводська тоніровка, лобове скло рідне. Слабкі місця пройдусь, покажу, що немає. Бачите, все збережено, немає корозії на арках, порогах. Дуже гарна зимова гума, омивачі. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль 2007 року випуска. Привезли ми його з Німеччини. Лобове скло рідне. Автомобіль на дуже гарній комплектації. Видно, що попередній власник займався авто, поясню чому. Має от накладки під карбон на зеркала, має велику мультимедіа з можливістю підключення задньої камери. Детально розглянемо сьогодні даному автомобілю і назву його головну особливість. Кожне наше авто має, окрім малих пробігів, гарних комплектацій, завжди якусь історію. Особливість даного автомобіля: він повністю обслужений, ГРМ, помпа, ремні, ходова на суму 12,5 тисяч гривень. У нас є послуга доставки, ми працюємо на репутацію, тому всі наші автомобілі повністю технічно перевірені, без візуальних зауважень. Автомобіль після детейлінгу в дуже гарному вашому улюбленому естетичному кольорі. Від Volkswagen цей колір дуже личить ВАГ групі. Він не звичайний сірий, не маркий, як кастрюля, і не чорний. Дуже приємний колір, гарно продається. І так, розглянемо детально товщинометром та роботу двигуна, салону, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf. Капот, дверка, крило. Крило другим слоєм перефарбовано.
Капот без пошкоджень, автомобіль має 189 пробігу. Повністю підтверджено. Автомобіль без технічних та візуальних зауважень. Зараз на вулиці сильний мороз. І так, разом з вами було детально оглянуто стан кузова Volkswagen Golf 5 1.6 MPI, який не битий, не фарбований, з одним єдиним підкрасом лівого переднього крила. Так, зауважень автомобіль ні технічних, ні візуальних абсолютно немає. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Фіксатори всі справні, двері відкриваються чітко, ущільнювачі всі на місці, пошкоджень по картах немає, карти не провищі, пластик як новий, кнопки так же само, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася, корозія на порогах відсутня, дублююча табличка присутня, шкіряне кермо, противотуманки, клімат-контроль, підігріви сидінь, ЄСП. Автомобіль дуже збережений, все авто в однаковій строчці по нитки. Сидіння не порване, не провалене. Потолок чистенький, без зауважень. Задній ряд сидінь в такому же стані. Все працює. Автомобіль взагалі без зауважень. Автомобіль має мінімальніші сліди експлуатації. Я це кажу в кожному відео, але тут автомобілі навіть немає вам показати якихось пошкоджень, бо я їх тут знайти не можу. Резинки все на місці, нічого не вигрізано. Автомобіль на парктроніках, амортизатори справні, нічого не крутилось, нічого не знімалося, всі болтики в оригіналі, повна історія обслуговування, всі старі запчастини, ГРМ. Так же само заводський комплект присутній. От наклейка додаткова з відмітками. Оптика вся рідна, автомобіль в зазорах. Ніяких пошкоджень ременю безпеки, як в них часто буває, в даний автомобіль немає. Салон збережений. Отак от виглядає. Автомобіль має повністю підтверджену історію по пробігу. Всі двері відкриваються чітко, плавно. Пластик ніде не пошкоджений, карти не провищі, нічого не зацарапано, пройоми в оригінальнішому стані. Автомобіль з Німеччини. Останній техогляд в 2022 році в квітні місяці було 175 тисяч кілометрів. Автомобіль ми придбали, було 189 466 кілометрів.
Бардачок з охолодженням, всі книжики, два ключики. Гарне авто, Golf 5 – це народний автомобіль в дуже класному кольорі. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Ніяких помилок по автомобілю немає. Автомобіль заводиться чітко, плавно, не димить, не троїть. Підкапотний простір в оригінальному стані. Все Volkswagen, всі відмітки, жоден болтик по крилу не крутився, не знімався, крило не шпакльоване, без ДТП. Наголошую для всіх диванних експертів, це просто косметичний підкрас. Якби щось по автомобілю робилося, тут були б сліди зняття. Слідів зняття деталі немає. Оптика рідна, мотор 1.6 МПІ BSE, акумулятор Continental, видно, що свіжий на 60 ампер, антифріз G12 чистенький. Ніяких зауважень по мотору немає і не буде, так як він свіжо обслужений. Так же само оптика крила рідні, Volkswagen. Капот без корозії. Автомобіль після прибуття, одне слабке місце тут і навколо знака корозії немає. Після прибуття в Україні автомобіль пройшов тільки хімчистку, поліровку, обслуговування ходової та обслуговування регламентне ГРМ, помпи. Всі запчастини ззаді складені. І так, разом з вами сьогодні було оглянуто Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2007 року випуска. Без ДТП, з рідним лобовим склом, без корозії, з одним косметичним підкрасом. До речі, покажу магнітолку, тут дуже така прикольна. Все працює, підігріви. Всі наші автомобілі технічно повністю перевірені. Після детейлінгу, так як є послуга доставки, то ми стараємося, щоб працювати на репутацію, без зауважень було. Якщо вам сподобався даний автомобіль, на нього буде доступна ціна. Звертайтеся за номером телефону, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини, з прозорою історією, з прозорими пробігами, обслужені. Дуже гарний колір даного авто і дуже приємна комплектація з парктроніками, з кліматом, з великим монітором. Якщо вас зацікавило дане авто, не зволікайте, будьте першим. Приїжджайте за огляд або замовляйте доставку під дім. Дуже колір і комплектація даного авто плюс обслуговування має всі переваги, щоб придбати дане авто. З вами був Женя. Було проведено детальний чесний огляд даного автомобіля. Якщо зацікавило, телефонуйте.